Атака Титанів – багатостраждальна історія, щоправда не сюжетно для персонажів твору, а цілком реально для глядачів, які вже фактично три роки дивляться так званий фінальний сезон. Він налічує у собі двадцять вісім епізодів та поки що один годинний спешл, на який усі чекали одинадцять місяців. Що ж могло піти не так у студії Маппа, які перед цим нам подарували дивовижну магічну битву нуль та крутий сезон людини бензопили. З вами традиційно Майк, і сьогодні у нас огляд третьої частини фінального сезону Атаки Титанів. Розпочинається епізод з в'єтнамських флешбеків у дитинство Ерена та Мікаси із жирнючим натяком на фінал історії.
Олег, ти що, ти плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Малі фанати одинадцятого доктора вирішили скомуніздити схему збагачення Вейса та Сабо. Проте по їх милі душі прийшла колосальна податкова, котра вирішила, що місцеві мешканці давненько не декларували свої доходи. Паралельно із цим ми ловимо чергові флешбеки, у яких Ерен картає себе за вчинений ним у майбутньому геноцид.
Здійснюється колосальний, глибокий геноцид української нації. Геноцид української нації. Інакше як геноцидом українців назвати це не можна. Це в чистому вигляді винищення української нації. Це геноцид.
Та ридає перед одним із малих, яких нам показують. Здавалось би, такий страшний та моторошний момент, але мені чогось не хватило для виклику емоцій. Наче і саунд добре підібраний, і моменти є хороші, але загалом мене це не вразило. Якщо так подумати, то мені не хватило саме масштабності та епічності моменту, щоб відчути всю жорстокість та безкомпромісність подій.
Ось вона! Свобода!
Після полум'яного спічу Ерена та мужицького вчинку Арміна ми опиняємось в портовому містечку, де команда по нарутотерапії готується до останнього групового психологічного сеансу з використанням фізичного впливу на пацієнта. Надалі Ісаяма вирішив налити водички, щоб у нас не було зневоднення, типу розкриваючи персонажів, стосунки між ними та демонструючи наступну ціль цього роуд-муві. Аж раптом Гідна смерть для гідного персонажа, який свято вірив у свої переконання і виконав усе можливе для їх втілення у життя, незважаючи на своє власне. Флок – один з небагатьох персонажів Атаки Титанів, який дійсно розвинувся, переживши чимало жесті, та проявивши у результаті свої найкращі якості. Хоча для більшості він все ж таки залишиться без п'яти хвилин любителем того самого австрійського художника, якого не визнали у світі. І це не безпідставно.
Наш демон. Наша єдина надія.
Крайній вчинок Флока дав потужний поштовх сюжету і вивів з нього моє улюблене чотириоке опудало – пані Ханджі. Варто визнати, її остання сцена була дуже епічною та красивою. Шкода, що це був один з небагатьох таких моментів, позаяк основна проблема цього спешалу у тому, що творці не дають нам посмакувати моментом та відчути його значимість для історії твору.
Бувай, Хенджі. І дивись на нас.
Не встигла Ханджі побазікати з Ервіном, як Армін вмикає у собі Трафальгара Ло у переміжку з Наруто та готує геніальний план, як спинити Ерена задля хвилинки психологічних теревенів. Проте, маминому поборнику свободи то все.
До пізди.
Лише після файних слів від Леві Ерен промовляє: «Годі нарутотерапії, будьте сміливими і вбийте мене нарешті». За це варто поважати Ерена, оскільки він, на відміну від пацифістів-дружків, сказав базу, ґрунт та фундамент. Тільки вбивши його, вони справді зможуть усе зупинити. Після цього нас ще декілька хвилинок годують піхвостражданнями всіх можливих персонажів, від Енні до мамці Райнера, і нарешті розпочинається фінальний екшон цього епізоду, який дійсно гарно поставлений і навіть три де очі сильно не різало. Шкода лишень, що він досить швидко закінчується і завершує з собою спешл. Що ж ми тільки що переглянули? А переглянули ми фактичний філер, який сюжетно майже не рухає історії, а просто проходить, як середина якоїсь кінострічки. І як на мене, він не вартий був окремого спешалу. Краще б уже робили надалі серіал, ну або ж зробили мегафінал у форматі двогодинного аніме-фільму. Щодо візуальної складової все досить посередньо. Якби це був аніме-серіал, то можна було би закрити очі на це. Але, дідько, це спеціальний епізод.
на який чекали одинадцять місяців. Невже не можна було виділити трішки більше бюджету та копнути аніматорів, щоб більше старались для вашого найгайповішого тайтлу? Чому цей спешл не вартує і третини того, що нам з візуальної точки зору подарувала Магічна битва нуль, яка також є проєктом МАППА? Як на мене, відповідь проста. Студія просто не вивозить титанів, при цьому хапаючи все більше та більше тайтлів у свій оберемок, ще глибше зриваючи себе. Як казав класик,
Ти теж захланий, нахрен тобі стільки грошей, та менше вкусиш, легше лигнеш. Я собі знаю.
музичний супровід на мій смак чудовий. Однак деколи він не підходив до ситуації, яка творилась на екрані. Розумієте, під час перегляду виникало відчуття, наче я вже не дивлюся Атаку Титанів, а споглядаю геть інше аніме, у якому просто чудовим чином опинились герої нашої колись улюбленої історії. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобаєчки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Не забувайте про наш великий збір для дев'яносто третьої та сто шістнадцятої О М Б Р під епічною назвою «Мальований спротив». Уже зібрана половина запланованої суми, тож поспішайте, і у вас буде чудовий шанс не лише допомогти нашим могутнім воїнам перемогти ворогів, але й виграти, для прикладу, мангу, чи файний комікс, чи навіть аніме-фігурку. Посилання на збір та деталі до нього залишу в описі до відео. Окрема подяка моїм донаторам та патронам. Ви усі чудові і я вас міцно обіймаю. Дивіться лише якісне. Та слава Україні!